Слава Ісусу Христу! На каналі «А що істина» вечірній молитовний стрім про перемогу нашої країни в війні проти московицької агресії. Сьогодні ввечері, друзі, ми помолимося з вами про те, щоб Господь благословив наших союзників, щоб вони <clears throat> продовжили підтримувати Україну в нашій боротьбі, боротьбі проти, проти московитів, бо нам самим дуже важко буде протистояти, протистояти цій злобній величезній е, махі, махіні. Е, потім, друзі, ми помолимось з вами про е, те, щоб Господь створив диво, через яке поклав би край війні, е, бо зусилля людські, е, вони важливі, вони мають бути, але ми будемо молитись про те, щоб Господь через якесь диво дав Україні перемогу, так як Він робив це дуже часто на протязі історії, вмішуючись в такі конфлікти і е, покладаючи край війні раніше, ніж це розуміли і планували люди. І на останок ми, друзі, помолимось з вами про е, наступаючу ніч, про охорону всієї нашої держави і особливо про наших військових, які зараз е, дійсно знаходяться в найнебезпечніших місцях під постійним ризиком смерті, поранень, ну і так далі. І так помолимось, помолимось про наших союзників. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що в час цієї страшної війни, в час цієї невиправданої агресії Росії проти України ми не зостались наодинці, і Ти дав нам союзників, людей, країни, які підтримують нашу державу, підтримують наш народ, надають необхідну допомогу і гуманітарну, і військову, Господи, і ми дякуємо Тобі за це. Ми дякуємо Тобі, бо насправді протистояти цій злобній імперії московицькій дуже важко. Дуже важко. Це б не змогла зробити насправді ні одна, ні одна європейська держава. І ми молимо Тебе, щоб Ти, Господи, поблагословив наших союзників, щоб вони і надалі продовжували підтримувати Україну. Боже, приведи до тями зараз от, е, американців, американців, щоб вони м, дійсно продовжували е, підтримувати Україну, бо зараз в Конгресі йдуть, е, ну, зупиняється поміч для України саме. Ми молимо Тебе, Господи, щоб Ти е, надавав нам потрібну допомогу і через європейські страни, і через е, країни з Північної Америки. Господи, Ти знаєш звідки, і ми молимо Тебе, щоб Ти продовжував допомогу. Благослови, благослови, і хай ім'я Твоє прославиться через вірних союзників України і через нашу спільну перемогу. Дякуємо Тобі за все. Амінь.
Господи, молим Тебе про те, щоб Ти поклав край цій війні, Господи, незалежно від зусиль людей. Ти знаєш, що наша країна робить те, що може, що люди б'ються за свою волю. І ми хочемо жити вільно, ми хочемо жити окремо від московицької цієї орди. Ми молимо Тебе, Господи, поклади край війні, поклади край війні, Господи, зроби Твоє диво, Боже, так, щоб Ти, щоб, щоб всі зрозуміли, що саме Ти втрутився в війну, що саме Ти поклав край цій війни, щоб, щоб люди побачили Твої дива і прославили ім'я Твоє, Господи, а е, було збережено життя людей, українців, які зараз гинуть на фронті, та й навіть про росіян зараз люди, Господи, Ти знаєш, що вони женуть на убій сотнями тисяч своїх чоловіків, і зараз, за свідченнями знайомих, на лівому березі Дніпра, от в окупованих територіях просто діти, просто діти, їх забирають зараз з шкільної лавки, Господи, і просто оце злочини такі, коли вбиваються молоді люди, Господи, ми молимо Тебе, поклади край цій війні і приведи до тями росіян, щоб вони зрозуміли, які злочинці, що який злочин вони коїть. Молимо Тебе про милість Твою, прослав ім'я Твоє через надприродне втручання в цю війну і через перемогу України, Господи, яку даш Ти. Молимо Тебе про цю милість і віримо, що Ти допоможеш. Амінь. Помолимось про те, друзі, щоб Господь зберіг нас під час наступаючої ночі, бо, наприклад, у нас в Херсоні зараз постійна канонада. Ми чуємо, як на лівому березі йдуть бої, йдуть артилерійські дуелі, можливо, це чутно навіть вам, бо стрясається, ну, мій будинок, двері хлопають, да, і вікна дрижать, і насправді там продовжують гинути люди. Тому ми будемо молитись про те, щоб Господь зберіг нас всіх, і особливо військових. Господи, молим Тебе, молим Тебе про милість Твою до нас, до нашого народу, до нашої країни. Молим Тебе про те, щоб Ти захистив життя людей. Ти знаєш, як злобно по-звірячому росіяни обстрілюють наші цивільні міста, села, як б'ють там, де немає ніяких військових. Вони називаються взагалі кошмарить народ, просто для того, щоб ми, ну, якоби зробили повстання проти своєї влади і почали вимагати примирення з Росією. Господи, Ти знаєш, що ми ніколи не підемо на таке примирення, так зване. Ми ніколи не підемо на капітуляцію, бо ми знаємо, що капітуляція приведе до мільйонних жертв, як було під час голодоморів, голодомору, і як було під час сталінських репресій, виселення сотень тисяч українців і навіть мільйонів, і мільйони, мільйони були за, за, загублені через голод штучний. Ну, і ти знаєш, Господи, скільки українці страждали від цієї злочинної банди, від цієї е, е, Від цього недонароду, Боже, пробач мене, да, бо їх завжди називали живодерами різні, в різні часи, різні історики, різні країни, різні дослідники. Вони говорили, що це країна самоєдів, людожерів, м'ясників, Господи. Тому ми молимо Тебе, захисти нас, захисти наших військових, бережи життя людей, вижени окупантів з нашої землі, вклади страх в їх серця, а нашим військовим, військовим дай сили, наснаги вибивати окупантів і, і захист твій, Господи, даруй. Молим Тебе про цю милість, бережи, зруйнуй Росію як імперію, Господи, а нас благослови і е, от, відновленням наших, нашої територіальної ціл, цілісності і поверненням людей, і просто стабільним життям, Господи. Ми хочемо, щоб прославлялось Твоє ім'я, щоб Україна могла і далі проповідувати Євангеліє в різних країнах, як це українці робили до цього, Господи. І ми молимо Тебе про милість Твою до нас цієї ночі і дякуємо Тобі за все, Господь наш. Хай прославиться ім'я Твоє, а Україна переможе. Хвала Тобі, Отець і Дух Святий. Амінь. Друзі, всім гарної ночі. Діліться цим відео в ваших соцмережах. Хай як можна більше людей долучається до молитви і прославиться Господь. Всім Божої охорони на цю ніч. До зустрічі вранці. До, до зв'язку.